Вітаю у ефірі Ю Т Б, програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію від наших кореспондентів, а саме. Другий рік не на рідній землі. Кримські татари пригадують день супротиву російським окупантам.
Мені вночі сниться Чатирдаг, сниться Чорне море, сниться мій дім.
Тягнув трамвай зубами чотирнадцять метрів. Тягнезуб встановив новий рекорд України. З першого липня ЖЕКів не буде.
Будинок приймати в такому стані, в якому він зараз знаходиться, дуже неприємно.
Два роки тому в Сімферополі відбулися перші сутички між сепаратистами та кримськими татарами. Своїми багатотисячними мітингами кримчани намагалися виступити проти анексії півострова. Утім, вже наступної ночі будівлю кримського парламенту захопили російські спецпризначенці. Донині п'ятнадцять татар у списках зниклих безвісти, двадцять п'ятеро ув'язнили і четверо загинуло. Тих, хто залишився на півострові, окупаційна влада й до сьогодні переслідує, влаштовує над ними самосуд. Сьогодні вся Україна і Львів не виняток пригадує героїв опору зеленим чоловічком.
Мені вночі сниться Чатирдаг, сниться Чорне море, сниться мій дім.
Рідну Алушту Енвер тепер може побачити лише на фотокартках та у снах. Два роки тому він разом із дружиною та сином переїхав на материкову Україну. Постійні обшуки, репресії та страх за життя змусили чоловіка залишити усе та втікати. Повернутися додому він не зможе. Окупаційна влада оголосила Енвера Бекірова та його родину в розшук. Друзі відвернулися та зрадили. В один момент він зрозумів: у Криму йому тепер бракує не лише свободи, а й повітря. А все через те, що кримчанин не побоявся виступити проти анексії.
Разом там дітей водили в дитсадок, там стояли в черзі там в магазині, чи е, вітались на свята різні, коли в один там вмить вони стали ворогами, коли тебе можуть просто вбити. Коли е, дитина, яка говорить рідною кримськотатарською мовою, за це її можуть, можуть просто побити.
Кримчани до останнього протистояли окупації, яку спочатку вдало маскували. Утім, марно. Сили були нерівні і вже в березні відбувся так званий референдум. За два роки окупації та переховувань розчарування та зневіра лише посилилися. Репресії кримських татар надалі продовжуються, а обшуки почастішали. Анексований півострів російські окупанти хочуть повністю очистити від небажаних кримчан, певні активісти.
Зараз ми бачимо, що в Криму репресії тільки посилюються, що знову намагаються заборонити Меджліс кримськотатарського народу, знову намагаються кримських татар просто зробити такими екстремистами і терористами на своїй ж батьківщині. По-різному, хтось адаптується, хтось відкриває власні справи, хтось йде на роботу, комусь важко не може її знайти, хтось повертається навіть до Криму.
З дві тисячі чотирнадцятого з території анексованого півострова лише до Львова втекло три з половиною тисячі кримських татар.
Кримчани почали життя з нуля без будь-якої допомоги. Утім, залишилися ті проблеми, які з роками так і не вдається вирішити. Багато хто й надалі змушений переїжджати з однієї орендованої квартири в іншу та сидіти без роботи.
Масово це, звичайно, люди орендують житло, оскільки на сьогоднішній день вже безкоштовного житла у Львові і Львівській області немає. На сьогоднішній день є ще випадки приїзду людей вперше з півострова Крим, але це фактично в житті люди, які приїжджають до своєї родини або до знайомих.
Та не дивлячись на усе, ті, хто втекли від окупації, досі вірять, Крим повернеться в Україну і кримські татари таки зможуть зажити по-новому на рідному півострові.
Та ми все одно повернемося, бо це вже не в перший раз.
Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Після тривалого перебування у комі помер відомий львівський політолог Юрій Шведа. Йому був лише п'ятдесят один рік. Друзі заперечують інформацію про те, що чоловік помер від ускладнень грипу. Кажуть, його стан погіршився ще в грудні минулого року. Юрій Шведа розповідав приятелям, що підхопив вірус, втім про допомогу професійних лікарів звернувся запізно. двадцять дев'ятого січня політолог впав у кому. У нього виявили енцефаліт, тобто запалення мозку. Юрій Шведа викладав у Львівському національному університеті імені Івана Франка, Києво-Могилянській академії та Українському католицькому університеті. У ролі експерта він неодноразово давав інтерв'ю і нашому телеканалу, консультував багатьох львівських політиків. Відомий і тим, що написав низку вузькоспеціалізованих книг з політології. У професійних колах Юрія Шведу називали українським Дюверже, порівнюючи із засновником сучасної партології Морісом Дюверже. Поховають Юрія Шведу завтра.
Він мав в планах захистити докторську дисертацію в вересні-жовтні цього року. В травні мала вийти його монографія. Він досліджував в докторантурі партій, партійну, формування партійної системи України. Тобто, ну, це для всіх великий шок. Люди зі сльозами на очах пишуть те, що Юрій Романович був великою людиною, добрим педагогом. Він був батьком багатьох політиків на сьогоднішній день, які прийшли до влади.
Сам собі господар. Згідно з новим законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, охайність багатоповерхівок залежатиме від мешканців. Прибирати під'їзди, вивозити сміття, латати перекриття силами комунальників уже до кінця року такої можливості не буде. Держава умиває руки. Усі ЖЕКи, яких у Львові майже п'ятдесят, вже з літа не підпорядковуватимуться місту. Натомість в галичан буде вибір – доручити управління будинком приватним фірмам чи господарювати самотужки. З цим повинні визначитися до першого липня. Яка ж доля комунальних підприємств достеменно невідомо, бо є закон, втім про підзаконні акти у столиці ще не подбали.
До першого липня мешканці багатоповерхівок повинні визначитися із формою управління свого будинку. Ви можете створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, на зборах мешканців визначити ініціативну групу, обрати голову О С Б Б і спільними зусиллями утримувати будинок та прибудинкову територію. Інший варіант – обрана мешканцями ініціативна група може найняти управителя будинку, тобто приватну фірму, укласти з нею договір з певними умовами та кошторисом. Якщо ж ініціаторів у всьому багатоквартирному будинку не знайдеться, тоді управителя обирає міська рада.
Нині у Львові функціонує шістсот сорок О С Б Б. У цій тенденції столиця Галичини перша в Україні. Уже як сім років мешканці п'ятьох будинків на вулиці Стрийській розірвали стосунки із районним ЖЕКом. За цей час встигли облагородити під'їзди. Квартплати у розмірі дві з половиною гривні за квадратний метр вистачає на дрібні потреби. На масштабніший ремонт збирають додатково.
Коли ми взяли двісті тридцять тисяч кредиту на заміну вікон, з боку держави і міста нам прийшло відшкодування сто вісімдесят тисяч. Кожен голова О С Б Б повинен вміти рахувати і рахувати наперед.
Це представники управлінської фірми, за якими з першого липня майбутнє. Саме такі компанії й можуть наймати мешканці. Та у цих організацій виникають додаткові труднощі, спричинені новим законом, розповідає заступник директора Т З О В «Світсервіс». Уже з липня будуть змушені стати приватним підприємством і сплачувати усі податки на загальній основі.
Додати П Д В до тарифу, плюс сплатити податки від першої, від нарахування квартплати. Треба буде сплатити П Д В, це виходить подорожчання відразу оплати. І тоді заганяється компанія-управитель в глухий кут.
Сходи як були в жахливому стані, особисто моя мама тут ішла, впала, заробила тріщину руки.
Час від часу воно забивається і сюди витікає то все і тече сюди. Підвал заповнений фекаліями.
У кут насправді владою загнані мешканці будинків, до яких рука ремонтника не торкалася десятиліттями. Захаращені підвали, які перетворилися в хостели для безхатьків, поржавілі тепломережі, розбиті вікна. Усі проблеми, які Л К П сходили з рук, падають на плечі ініціативним групам. Чи погодяться львів'яни на таку ношу? Мешканці будинку на Городоцькій лише за деяких умов.
Для того, щоб зробити О С Б Б, люди просили би начальника ЖЕКу перше провести ремонт під'їзду на сходових клітках в під'їзді, змінити старі електрокабелі, поміняти на нові, замінити труби холодної води.
Яка доля львівських ЖЕКів, поки не знають ані комунальники, ані міські чиновники. Втім, запевняють, в один день позбавити роботи майже п'ять тисяч працівників – загроза соціального вибуху.
Але я думаю, що насправді Л К П не зникнуть. Я сказав, що вони, напевно, змінять свою форму існування.
Бо ми говоримо зараз про таку частину послуги з управління, та, а є, власне, і самі ті послуги. Так, хтось має забезпечувати прибирання, хтось має забезпечити сміття.
Стануть приватними чи залишаться муніципальними львівські ЖЕКи, це вже дізнаємося згодом. А от як местиме у дворах нова мітла, залежить від ініціативи самих львів'ян. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львівські прикордонники затримали літак Ан два, яким контрабандисти планували перевезти до Польщі сімдесят п'ять ящиків сигарет. Викрили спецоперацію під час завантаження тютюну на одному з покинутих господарств у Кременецькому районі Тернопільської області. Планували політ не один день, адже зловмисники декілька разів змінювали місце злету та посадки. Серед ймовірних організаторів п'ять чоловіків. Про затримання українські прикордонники повідомили й своїм польським колегам, аби вони провели обшуки місця доставки сигарет.
Нами було е, затримано п'ятеро ймовірних е, контрабандистів, два автомобіля джипи. Під час затримання один з е, підозрюваних намагався покинути місце затримання, протаранив автомобіль прикордонників, але мобільна прикордонна застава оперативно затримала його.
На проспекті Свободи ще раз укладатимуть плитку. Ремонт дороги на головній вулиці Львову почали ще у вересні. На нього виділили більше дванадцяти мільйонів гривень. Втім, тротуарна плитка не протрималась і трьох місяців. Цим фактом перш за все обурились місцеві мешканці. Підрядник ж виправдовується. Покриття не витримало погодних умов – морозів, снігу та води. Бо львів'яни почали ходити по ній відразу після ремонту. Виправляти недолік почнуть з понеділка. Роботи обіцяють завершити до чотирнадцятого березня. Ювілейний дванадцятий випуск у Львівському інституті державного управління, що у Брюховичах, відбувся сьогодні. З часу заснування тут підготували більше чотирьох тисяч державних службовців для восьми областей західного регіону. Саме тут навчались більшість тих, хто зараз вирішує долю Львівщини та Західної України. Цього року інститут підготував понад три сотні управлінців різних напрямків. Знаковим є те, що всі вони тепер гарантовано працюватимуть в державних органах влади. Це стало можливо завдяки підписаному днями договору між обласною радою, адміністрацією та інститутом. Втім, якщо питання працевлаштування цей договір закрив, то питання достойної зарплати свіжоспечених чиновників надзвичайно турбує.
Це неприємна ситуація, адже всі молоді люди хочуть отримувати більше коштів, аніж нам може виділити держава. Проте я вірю, що в нас буде краще європейське майбутнє.
В цілому сьогодні ми випускаємо триста шість магістрів, які будуть працювати в різних сферах державного управління, місцевого самоврядування, в бізнесі, в банківській системі, ну, в залежності, хто як поступав.
Двобій за шахову корону розпочнеться із шоу у Львівському оперному театрі. На урочистому відкритті чемпіонату світу з шахів першого березня організатори очікують майже тисячу гостей. Відтак вільних місць у залі уже немає. Режисер церемонії запевняє, усе музичне та театральне шоу програми стосуватиметься гри у шахи. До того ж, саме на сцені оперного театру гості зіграють і символічну шахову партію. Також під час церемонії відкриття відбудеться жеребкування, тоді стане відомо, хто з учасниць гратиме білими, а хто чорними фігурами. А поки тривають останні приготування до змагання. Місто отримало й новий логотип. Окрім офіційної міжнародної ілюстрації чемпіонату, його тимчасово використовуватимуть для промоції Львова.
Вони будуть, крім виступу, робити хід шахами на великій дошці, яка буде встановлена на сцені. І, власне, таким чином вони будуть демонструвати відношення і до цього чемпіонату, і до традицій шахових.
Ми взяли наш традиційний промологотип, взяли його кольори, поставили замість п'яти веж п'ять шахових фігур. Буде використовуватись у промоційній продукції міста, це різні значки, це буде прапор, який буде висіти біля ратуші.
Потягнув трамвай зубами. Новий рекорд встановив Олег Скавиш на прізвисько «Тягне зуб». П'ятисекційний електрон вагою тридцять вісім тонн він протягнув чотирнадцять метрів. Для цього львівському зубастику знадобилось менше хвилини. За встановленням рекорду України спостерігала і наша Ірина Мочульська.
Трамвай виставляють на колії, замірюють потрібну відстань. За підготовкою спостерігає представник Книги рекордів України. Олег готується, припасовує до вагону ланцюг із спеціальним кріпленням. І за хвилину...
Зараз я відпочину і потягну ще раз.
З першої спроби рекорд встановити не вдалося. Як з'ясувалось, бруківка надто слизька. Тож стронгмен береться тягнути новенький електрон ще раз. Опісля одразу ж береться телефонувати мамі. Запевняє, у процесі встановлення рекорду жоден зуб не постраждав.
Я встановив рекорд. Можеш мене привітати.
Рекордсмен обіцяв протягнути трамвай не менше п'яти метрів, проте перевершив очікування майже утричі – чотирнадцять метрів за п'ятдесят вісім секунд. Такий результат зафіксований у Книзі рекордів України. Втім, досягнення силача може потрапити й у Книгу рекордів Гіннеса.
Це було слизько, складно, без драбини, без всіляких там інших опорних механізмів додаткових. Це було надзвичайно складно зрушити його з місця без таких додаткових опор. Мені це вдалося. Це претендує на світовий рекорд. Ми подали заявку, сьогодні подамо документи.
Сегодня во Львове э, было установлено новое рекордное достижение. Э, На наш взгляд, э, это достижение является в том числе и мировым рекордом. Был сдвинут с места трамвай э, тридцать восемь тонн. Э, Расстояние, которое мы зафиксировали, это было четырнадцать метров. Э, И время, э, потраченное на Э, Эту дистанцию было пятьдесят восемь секунд.
За професією львівський стронгмен – педіатр. Вболівати за нього прийшли й маленькі пацієнти.
Олега мы знали прежде всего как нашего детского врача, педиатра, потом узнали о его таких талантах природных, способностях. И мы пришли поболеть, поддержать.
Цього видовищного трюку була й соціальна мета – нагадати про день кримсько-татарського спротиву російській окупації. Спортсмен переконував, українці – сильна нація. Відтак під силу не тільки зубами тягнути трамвай, а й Крим повернути. Опісля встановлення рекорду силач пообіцяв у майбутньому зубами тягнути уже корабель. Ірина Мочульська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Наразі це всі новини. Їх дивіться також на нашому сайті. Я прощаюсь з вами вже до понеділка. Дивіться програму «Очі». Залишайтесь з нами.